Красное или синее? Красное и синее. Блин, чувствую себя Нео перед его самым главным выбором.
Уявляєш? Тут пишуть, що в більшості пар через 100 днів стосунків починається криза у відносинах.
Да?
Ага.
То виходить, що ми з тобою не більшість. Хоча, зачекай, ця стоднівка у нас вже на підході.
А я не зрозуміла твого оптимізму.
Да я прикалываюсь. Где ты вообще взяла этот журнал для безработных куриц?
Не зрозуміла. Тобто я безробітна курка?
Да я не об этом. Я к тому, что лучше прочитать книжку, чем какой-то журнал.
Тобто я ще й тупа.
Ты нормальная, Олеся? Ну что ты начинаешь заводиться на ровном месте?
Офігеть! Ти назвав мене тупою безробітною куркою і каже, а чого ти завелась, Олеся?
Вот только не надо выдергивать слова из контекста.
Знаєш що? Я можу тобі нічого не казати, понятно?
Ты сейчас серьезно?
Да, серйозно!
Капец.
Взагалі-то я підписаний на львівський кур'єр, але то таке. О.
Олеся, послушай,
Що?
вибач, будь ласка. Давай просто ніби нічого не було, окей?
Ти цей, теж мене пробач. Я поводилася як якась істеричка.
Тим більш наш сотий день ще не настав. Ось коли настане, тоді й посваримось, як справжнє подружжя.
Ти взагалі нормальний?
Що? Та я пошутил же, чё ты?
Пошутіл. Не можна так шуткувати в такі серйозні моменти. І взагалі, якщо хочеш жартувати, то вали на розсміши коміка. Понятно?
Отлично. Отлично помирились.
А потім я кладу його на стіл і добиваю обома руками.
А хіба не легше молотком затюкати, ні?
Щоб м'ясо добре просмажилось, але не було жорстким, треба тільки руками.
Все зрозумів. Доброго ранку, Ян Францович. А що це ви, жіночі журнали почали читати, так?
От ви не повірите. Але саме цей журнал в буквальному сенсі впав мені на голову.
І заставив себе читати.
Саме так! І ось що з'ясувалось, панове. Чоловік після 30 років має жити окремо від батьків, бо тільки так він може стати справжнім чоловіком. <laughs> Чого тільки не понаписують.
А що тут такого? Я вже в 20 років з'їхав від батьків.
Я взагалі в 16. Правда, це скоріш батьки від мене з'їхали, але то таке.
Гарного дня.
Андрій, залиш мене в спокої, я не хочу з тобою розмовляти.
Та же фигня. Мне просто работать надо.
Так, я пізніше тут поприбираю.
Ну, по факту, я з'їхав від батьків, коли почав працювати в мерії. Але по документах я досі живу з мамою і користуюсь її автівкою.
Зрозуміло. Дякую.
Добрий день. Служба доставки.
Так, а кому це?
На ім'я Олесі Фаркаш.
О, пана Олеся, до вас тут прийшли.
А в мене замовлення на ваше ім'я.
Да? А, точно, точно. Яка там сума? Ага. Добре, зараз. А, Микола Миколайович, а ви не могли би сходити до Андрія за грошима? Бо в мене ще так багато справ.
Я б з радістю, але з хвилини на хвилину почнеться заселення, а там.
Почекайте, будь ласка, декілька хвилин, я зараз.
Угу, добре.
Добре?
Так. Треба щось робити з моїм робочим графіком, а то я скоро здохну. Ну, ще більше здохну.
Привіт! Мені потрібна твоя допомога. Треба, щоб ти сходив до Андрія за грошима, бо мені нема чим розрахуватися за доставку.
А ти чого сама не сходиш?
Бо в нас криза у відносинах. Я з ним не розмовляю.
Так а я тут при чому? Я взагалі-то хотів спати.
Ну невже я тебе так часто про щось прошу? Ну, будь ласка, я тебе дуже сильно прошу.
Може, і не часто, але дуже-дуже невчасно.
Пліз, будь ласка.
Ну, добре. Але тільки тому, що ти дуже-дуже сильно попросила.
Дякую.
А ще кажуть, на тому світі виспишся. Ага, виспишся. Що колись не давали родичі спати, що тут не дають спати. Так, пам'ятаю, була в мене колись мала, хропіла просто, як львівський каучуковий завод.
О, здорово! Чего ты как-то неважно выглядишь? Раньше ты какой-то был более живой, что ли?
Такий собі жарт. Коротше, там Олеся просила передати, що їй треба гроші за щось там заплатити. Все, давай, добраніч.
А ну подожди, подожди. Передай Олесе.
Так, чекай, я вам що, месенджер якийсь? Може, ви без посередників будете спілкуватися?
Вообще-то это не я начал.
Ну, так а я тут при чому?
Ну ты же все равно сейчас к ней идешь.
І що?
Ну вот и передай ей, что если вдруг ей что-то от меня нужно, пусть сама приходит и попросит.
Але є і інша сторона самотності. Ну, це комуналка. Їжа тричі на день, яку, до речі, потрібно готувати. Одяг. О.
Так, а ще краще не хворіти. Бо це невигідно і дуже затратно.
А, ну і ще такий момент. Забудьте про вільний час.
Чого це?
Бо коли з'являється вільний час, з'являються ще такі моменти. Прання, прасування, прибирання, миття посуду, всіякі там ремонти і тому подібне. Але жити можна.
Зрозуміло. Дякую, панове.
А ще передаймо. Якщо ти хочеш, щоб з тобою спілкувалися напряму, то для початку навчися тримати свої придуркуваті коментарі при собі.
Щось я починаю втрачати логіку.
Отак піди і скажи йому.
Придуркуваті коментарі? Так и сказала? Знаешь, что я передай? Скажи, что поводов меньше нужно давать для придуркуватих комментариев.
Ха! Це я дала привід? Знаєш що? На, піди і жбурни в нього цим. Згідна, погарячкувала. Тоді скажи йому.
А это тут вообще при чем? Офигеть вспомнила. Я ей в ответ тогда знаешь, что могу предъявить?
Хо-хо! Він що, взагалі неадекватний? Це тупо за вуха притягнуто. Скажи йому, знаєш що?
Так стоп! Ви вже задовбали мене цим своїм. Передай йому то, скажи їй то. Самі розбирайтеся зі своєю Санта-Барбарою. З мене досить!
Ух.
Ну, по-перше, ніхто тебе не запитає, коли ти будеш вдома. Ніхто тобі не розкаже, де тобі розкидати шкарпетки. Одним словом, свобода. Ось такі вони принади самостійного життя.
Зрозуміло, дякую.
Так, а з вами що, ще досі не розрахувались?
Якби розрахувались, я б вже тут не стояв.
Микола Миколайович, мені потрібна ваша допомога.
Так, звичайно, я вас слухаю, пані Олеся.
Я перепрошую.
Блін, вибачте, почекайте ще декілька хвилин. Я якраз займаюся вашим питанням. Микола Миколайович, ви би не могли зв'язатися з Андрієм через комутатор?
Пане Андрій, ви мене чуєте?
Да, слышу.
Так, а що йому сказати?
Скажіть йому, щоб спустився з грошима вниз і розрахувався за доставку.
Пане Андрій,
Да я услышал, услышал. Передайте Олесе, что я сейчас очень сильно занят. Пусть сама поднимется, если ей что-то надо. Еще посмотрим, кто выиграет в этой войне.
мабуть, дуже зайнят.
Угу. Чую, як він там зайнятий. Знов якусь гру грається.
Я вибачаюсь.
Так, шановний, що ви кипішуєте? Я якраз займаюся вашим питанням. Можете поки кави попити на барі?
Така.
Звісно, за наш рахунок, будь ласка.
Так, мамо, це моє остаточне рішення. І якщо ти мене любиш, ти не будеш проти мого переїзду. От і добре! Все. Сьогодні я, мабуть, затримуюсь. Все, бувай! Так, текст я нібито вивчив. Тепер можна справді подзвонити.
Передайте, будь ласка, ось це Андрію.
Угу. О, пан Андрій, вам тут ця записка ось.
Да? От кого?
Ну,
Понятно. Передайте обратно, пожалуйста.
вам тут.
Знаєш, хто ти?
То.
Будь ласка, це.
Що? Тоді ти?
Ось вам.
Ах так? Тоді ти?
Я перепрошую.
Ми зайняті.
Ми зайняті.
Це ось, будь ласка, від.
Ні. З цим треба щось робити.
Я щось не розумію. Вони ще сваряться? Чи вже помирилися, а?
Давай зачекаємо, поки вони почнуть розмовляти, тоді все стане зрозуміло.
Тепер взагалі нічого не ясно.
Андрей, подожди. Что значит сваливаешь навсегда?
А то і значить, ви мене вже настільки задовбали своїми сварками, що мені спокійніше буде звалити через той портал. Там буде простіше. Мабуть.
Ну ладно, перестань.
От чого вам не вистачає, а? Чому люди, яким доля подарувала один одного, зазвичай цього не цінують, га?
Ну, може, ми трішки втомилися один від одного.
Втомилися. Ну то відпочиньте. От. Як і Монро відпочивала від своїх прихильників.
О, нарешті я дочекалася історію про неї. Ну, і що, і що, і що?
Ты что, реально веришь, что она останавливалась в Галиции? Ну все, все, молчу.
Давай, розказуй.
То було в грудні 1955 року. Дубак стояв, о, мама моя дорогенька. В той час якраз стартував роман Монро із Кеннеді, який співпав з зйомками фільму «Зуд сьомого року».
Але тоді я ще не знав всі ті подробиці.
Oh, is this from you, Mr. President? Not even a single note. Oh, maybe it's from Marlon Brando, of course. Oh my God! Indeed! It's from Yves Montand.
Believe me, baby, these clowns are not able to be so romantic.
Зачекай. То, виявляється, всі ці подарунки були від тебе?
Та щас.
1-0 на користь Олесі.
Yes. Ну, а що далі було?
В один з вечорів вона репетирувала якусь невідому пісню. Звісно ж, я не міг таке пропустити.
I wanna be loved by you. Oh God, it's so cold in here.
One moment, honey. Everything you wish.
Oh, it's a miracle.
It is the least I can do for you.
I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Booby. Boom! It's fantastic.
Боже, це так романтично.
Тебя послушать, так ни одна великая личность не обошлась без твоего вмешательства.
Ну, не те щоби. Але так, ти правий. Ще б на вас якось вплинути. А то ви вдвох впертіші за всіх оцих разом взятих.
Ти вже на нас вплинув, як ніхто інший.
Так і є.
Блін, я про кур'єра забула. І що будемо робити?
Фігня. Зараз я все зроблю. Шановний, прокидайтеся, вам вже пора.
А? Що?
Я кажу, вам вже час їхати додому.
А гроші?
Які гроші? З вами вже давно розрахувались.
Добре, дякую. До побачення.
До побачення.
Якось незручно з ним вийшло.
Зато виспався.
Блін, точно! Я ж вже майже ліг спати. Так, все. І не вздумайте мене потурбувати.
Давайте, Францевич, ви зможете.
Назад дороги нема.
Просто подзвоніть, а там вже якось буде.
Алло, мама! Я, як чоловік, прийняв рішення. Ні, вам це не почулося. Що? Котлетки. Мої улюблені. Зараз буду. Панове, я зважив усі за і проти. Дякую за підтримку.
Я навіть не знаю, яким словом його назвати.
До побачення, панове.
До побачення, Ян Францевич.
Мамі привіт.